А це нова розпаковка з алиэкспресс. Приїхав до мене смартфон, який, мабуть, можна назвати одним з найкращих варіантів до ста доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. І неочікувано, це смартфон від компанії Honor. Продавець одразу поклав перехідник. Ну і сам смартфон Honor X шість C. У мене версія на шість оперативки і сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Пообіцяли, що це буде глобальна версія, тому давайте перевіряти. Так, першим ділом сам смартфончик. Вау, ну слухайте, <laughs> виглядає прямо достойно. А як вам, напишіть у коментарях. У комплекті голка для сім-карт, інструкція, силіконовий чохол, Type-C кабель для зарядки і великий блок живлення на тридцять три вати. Українська мова є з коробки, це вже супер. Так, ну рамки тут, звісно, велетенські, особливо підборіддя. До речі, кольори дуже насичені. З коробки є всі Google додатки, є Play Market, версія Android п'ятнадцять і Helio джі вісімдесят один Ultra у якості процесору. Ну, слухайте, начебто непогано. За ціну до ста доларів телефон виглядає дуже класно. Після тестування на моєму YouTube каналі буде повний огляд цього смартфону, тому підписуйтесь, хто ще цього не зробив, і пишіть у коментарях, що потрібно перевірити у першу чергу.